Знову її немає вдома. Мишко, ти де?
Знаєш, я нещодавно бачив, як вона несла якісь прикраси. Дорогі.
Цікаво, у мишки ніколи не було коштовностей.
Подивись.
Що це вона там несе?
Я ж казав, бачиш, як крадеться.
Ой, невже мишка стала злодійкою?
Думаєш? Будемо розслідувати злочин. Я зараз. Уперед збирати докази.
Ні, ти тільки уяви, хто б міг подумати.
Така тихоня, а виявилася справжньою злодійкою.
Стоп! Я нічого не розумію. Розказуйте все по черзі. Ну то й що? Може, мишка не робить нічого злого?
А навіщо тоді така таємничість?
Нічого, ми виведемо мишку на чисту воду. Може, вона і не мишка зовсім.
Оце так буде сюрприз. Певно, мої друзі зрадіють. Агов, ви що?
Ану, зізнавайся, чим це ти займаєшся?
Я не роблю нічого поганого.
А як називається те, що ти робиш, га?
Це таємниця поки що. Потім самі побачите.
Щось я їй не вірю.
Усі докази проти неї.
Що трапилось?
Ти зовсім здуріла? Розбудила так рано.
Ходіть, я відкрию вам свій секрет.
Це добре. Щире зізнання пом'якшить покарання.
Ось.
Вау! Оце так!
Прекрасно. Прекрасно. Не очікував.
Це і є моя таємниця. Я хотіла влаштувати вам сюрприз.
Мишко, вибач.
Ми були бовдурами, коли думали про тебе погано.
Та годі вам, я рада, що вам сподобалося.
Бережи чужі секрети, не вивідуй таємниць.
Можеш втратити багато, як не втямиш цих дрібниць.
Недовіра і підозри настрій всім псують ураз.
Більша радість від сюрпризу.
Несподіванки — це клас! Несподіванки — це клас! Несподіванки — це клас! Несподіванки — це клас!